Корупційні скандали в НАН, які не припиняються навіть під час повномасштабної війни.
Працівники Державного бюро розслідувань затримали директора одного з державних підприємств Національної академії аграрних наук України. Служба безпеки України спільно з НАБУ викрили на масштабній корупції народного депутата, який продавав державну землю.
Про науку, яка збагачує не націю і країну, а не нажерливих схемщиків. Про аграрних науковців, які надосліджувались не на одну кримінальну справу.
З тої кількості земель майже десять відсотків всього використовується для наукової роботи. Все інше практично для товаровиробництва.
Та чимало доведених філігранних схем, незважаючи на викриття яких жодного вироку чи звільнення.
Це само по собі свідчить, що ефективність використання державних земель Аграрної академії наук вона достатньо низька.
Чому так виходить і хто з високих чиновників за цим стоїть в нашій новій серії матеріалів про аграрні таємниці? Уявіть, скільки грошей ви б заробляли щороку, маючи у власності майже шістсот тисяч гектарів або шість тисяч квадратних кілометрів гарної родючої землі. Аби було зрозуміло, ця площа дорівнює території майже всієї разом узятої Чернівецької області. Якусь частину засівали б, щось давали в оренду, якісь поля залишили б для дослідницької роботи. Мільйони, мільярди, трильйони порахували, а тепер повертаємось до реальності. Всі ці землі мають власника – Національну академію наук України. Це державна організація, котра щороку фінансується з держбюджету. Та, як не дивно, її діяльність винятково збиткова та частіше поза законом.
Коли от поставити на терези, щоб ми бачили, в чому суть.
Сотні кримінальних справ по всій країні, оголошення підозр керівникам на місцях та в самій президії, десятки журналістських розслідувань, а в результаті жодного реального покарання. Натомість науковці щороку стають лише заможнішими, пересідають на більш елітні автівки та добудовують все нові і нові маєтки на раніше підвладних їм землях. Тож нумо розбиратися. Наша команда та колеги вже неодноразово наочно показували десятки історій, вигодонабувачами в яких були посадовці Національної академії аграрних наук. Проте це не давало жодного результату. За ці роки ніхто так і не втратив своїх посад і надалі продовжував вибудовувати корупційні схеми. Нещодавно інфопростір сколихнули гучні обшуки, які пройшли у президента Нацакадемії Ярослава Гадзала. Тому ми вирішили освіжити у пам'яті правоохоронців усі кримінальні справи латифундиста та його команди, дослідити, з ким потрібно домовлятися, аби отримати бажані земельні ділянки під агробізнес чи взагалі житлову забудову.
Ярослав Гадзало, президент Національної академії аграрних наук з дві тисячі чотирнадцятого року. До цього три роки був заступником міністра аграрної політики. Отримав орден за заслуги третього ступеня, почесне звання заслуженого працівника сільського господарства та почесну грамоту Кабміну.
Нацакадемія аграрних наук, або скорочена НААН, керівником якої і є Гадзало, найбагатша організація країни, адже має у своїй власності найбільшу кількість найкращих українських земель, більшість з яких має статус особливо цінних. Крім того, щороку отримує з держбюджету чималенькі суми на наукову діяльність.
На цей інститут і на всю Національну академію аграрних наук у дві тисячі вісімнадцятому році було виділено чотириста мільйонів гривень.
Проте сама установа вже давно відділилась від науки та все більше схожа на комерційну організацію.
Якщо ви думаєте, що якась із державних земель не обробляється, то дуже помиляєтеся. Всі ці території в гарному обробітку. Питання тільки, чиєму і чи отримує зиск від цього держава. В організації цього всього процесу треба навести лад. Не всім цього хочеться. Є багато необлікованих земель, які наче десь є, але вони насправді обробляються, там щось росте, збирається, урожай продається, гроші кудись використовуються. Повірте, масштаби цього дуже великі.
І нецільове використання земель – це лише верхівка айсбергу. Найцікавіше – куди глибше. Адже там, де ще минулоріч росли яблуні, нині двадцятип'ятиповерхові монстри, де були кущі малини, новий особняк Гадзала чи його заступниці. А висновок тут тільки один. Якщо забирають державні землі, то це значить, що державу грабують, ба більше, роблять це досить зухвало.
То здесь вот, ну, была нарушена процедура а, оформления этих земель в частную собственность, поскольку особо ценные земли а, должны передаваться а, непосредственно по соглашению Верховного Совета Украины, Верховной Рады. И без такого соглашения их передать невозможно.
Але розберімося зі всім послідовно. двадцять сьомого липня ес бе у проводить обшуки в будинку президента НАН Ярослава Гадзала, одного з найскандальніших і водночас найвпливовіших українських академіків. Фото науковця та його вишуканого домашнього інтер'єру швидко потрапляють в мережу. Цього разу його підозрюють в крадіжці ста сорока п'яти гектарів землі, з яких він нібито отримував майже двадцять мільйонів доларів щороку. І ця історія зовсім не поодинока. У дві тисячі дев'ятнадцятому році поліція оголосила Гадзалу підозру за втручання в діяльність працівника виконавчої служби. Він силою виштовхав останнього з кабінету, коли той здійснював перевірку за провадженням щодо незаконного призначення одного з директорів філії НАНу.
Мені сьогодні надзвичайно приємно Бути разом з вами в вашому колективі.
На початку дві тисячі двадцятого року вже НАБУ вручає ще одну підозру у розкраданні держземель біля Києва. У грудні того ж року Гадзало отримав підозру за отримання хабаря. Тоді він продавав хлібну посаду в НАН, за що отримував у подарунок елітний позашляховик.
Слідчим та прокурором готуються матеріали для матеріали клопотання про обрання запобіжного заходу, які будуть подані до суду найближчим часом, а також про відсторонення від посади Ярослава Михайловича.
Готували, готували та так і не доготували. Всі справи закрили, навіть не відкривши. Крім того, інші органи, що виконують функції контролю, неодноразово наголошували на недоброчесності академії. Рахункова палата, котра проводила аудит у дві тисячі двадцятому році, виявила, що науковці загубили щонайменше тридцять один відсоток підвладних земель та нарахувала чималі нецільові витрати.
З тої кількості земель майже десять відсотків всього використовується для наукової роботи. Все інше практично для товаровиробництва.
Це само по собі свідчить, що ефективність використання державних земель Аграрної академії наук вона достатньо низька.
Поцікавтеся, скільки всього землі є у Національної аграрної академії наук, там тисячі гектарів, взагалі немає про що говорити. До речі, Національна академія аграрних наук нам теж жодного об'єкту не передала за останні шість років. У НАН разом з НААН чотириста шістдесят перший об'єкт, загальна кількість цих земель невідома. Якби знати, можна було б помножити цю кількість хоча б на вартість тони вирощеного збіжжя або на вартість землі. Корпоративні права від ста до п'ятисот доларів за один гектар та плюс орендна плата. Тоді б ми зрозуміли, скільки втрачає держава.
Ось чого лише вартує історія з роздачею земель в Гатному та Чабанах. Всі ці землі раніше належали інституту, а зараз тут з усіх боків працює забудовник «Атлант». Висотність будинків щонайменше двадцять п'ять поверхів. Ба більше, тут ділянки отримали й самі науковці, а точніше записали їх на своїх родичів.
Роль п'яти осіб, яким повідомлено про підозру в корупційній схемі, полягала в тому, що вони, як члени президії НААН, проголосували за виділення земельних ділянок з-поміж особливо цінних земель, а потім оформили окремі ділянки на себе, близьких родичів та пов'язаних осіб. Йдеться у повідомленні НАБУ.
Проте слідчі, певно, й особливо ще шукали. Адже навіть користуючись реєстрами, можна віднайти чимало цікавого. Наприклад, приховані компанії Гадзало. Все, що ми розповімо далі, має бути дуже детально вивчено правоохоронцями. Сам Гадзало живе досить бідно, особливо якщо дослідити його декларацію. Старенька квартира в спальному районі столиці та кілька соток землі у Львівській області. Проте його безробітна дружина виявилась неймовірно заможною. Аби це довести, потрібно просто відтворити ланцюжок. Галині Гадзало належить більша частина збиткової та непримітної компанії «Украгроімпекс», котра володіє лише одним об'єктом нерухомості і однією земельною ділянкою.
Співвласник компанії Богдан Гребенок. На цю ж адресу зареєстрована ще одна компанія Гребенка «Наукова». На неї оформлене майно на мільярди гривень, а це вісім автомобілів, зокрема Land Rover Defender дві тисячі двадцять другого року випуску, ціна становить близько сто тисяч доларів, Mercedes-Benz V триста D дві тисячі двадцять другого року випуску, ціна становить близько ста двадцяти тисяч доларів. Також на компанію оформлено п'ять будинків та три тисячі чотириста двадцять одна земельна ділянка. Щорічний виторг, йдеться лише про офіційні цифри. За даними YouControl, становить сто сімнадцять мільйонів гривень. Як довести, що компанія дійсно належить Гадзалу, запитаєте ви? Тут все просто. Повернімось до кримінального провадження, де президент НАН України вимагав хабар у чотири мільйони гривень від керівництва підприємства «Батьківщина». За ці гроші він обіцяв надати можливість обробляти землі держпідприємства «Таврія». Так ось, Гадзало готівку не бере. Він просить ці гроші перерахувати на рахунки підконтрольної президента НАН компанії, для чого надає реквізити компанії «Наукова». Тобто фактично Гадзало, як запевняють силовики, збирав хабарі на компанію, яка зареєстрована в будинку його дружини. Як у власності компанії опинилась три тисячі чотириста двадцять одна земельна ділянка, належить з'ясувати правоохоронцям. З десяткою питань ми дзвонили та писали Ярославу Гадзало, проте всі намагання були марними, а зайти в саму академію журналістам зась. Двері зачиняють на замок, а працівники від камер мерщій ховаються. Водночас, як виявилось далі, замішані у махінаціях не лише працівники Аграрної академії наук. Про корупцію навколо НАН говорять всі. Свого часу нардепи навіть створювали тимчасову слідчу комісію з розслідування цих фактів.
Постанова Верховної Ради України про утворення Тимчасової слідчої комісії Верховної Ради України з питань розслідування фактів корупції на державних підприємствах, установах та організаціях Національної академії аграрних наук України.
Проте жодного звіту за вже майже два роки так і не надали. Головою комісії призначили нардепа від «Слуги народу» Анатолія Гунька. До речі, саме його прізвище згадували наші інсайдери, котрі наразі є працівниками Нацакадемії. За останньою інформацією, він курував з десяток відділень НАН в регіонах та на власний розсуд розправлявся із державною землею. Ми вирішили зателефонувати пану Анатолію, але той тричі не взяв слухавку та не відповідав на ес ем ес. Проте невдовзі стало зрозуміло чому. ес бе у впіймала Гунька на гарячому. Йому саме передавали першу частину хабаря в розмірі вісімдесят п'ять тисяч доларів. І як гадаєте, за що? За ці гроші нардеп обіцяв бізнесмену забезпечити надання в обробіток державних земель ділянок Національної академії аграрних наук України.
У нашому списку ще чимало прізвищ. Є питання й до інших учасників Т С К, яку очолював Гунько. І про роль кожного ми розповімо зовсім незабаром. А поки просимо правоохоронців не припиняти розслідування махінацій посадовців НАН. А нам всім бажаємо скорішої перемоги. Бережіть себе, вірте в Збройні Сили України та на все добре.